Як зберегли стару мозаїку у Форі? Якось мені написали, що у магазині біля Дарницького вокзалу знайшли мозаїку, і там зараз ремонт, а доля мозаїки невідома. Я спробував зайти, поглянути на її стан та запитати, чи збираються її зберігати. Добрий день. А це ви тут ремонт робите, Форі?
Да.
Там мозаїка, казали, є у вас.
Заходь.
О, дякую вам.
Це спадщина.
А ви її будете зберігати чи як?
Чему пока ничего не знаю.
Невідомо. А може є номер?
Это уже вы третье проходите, смотрите, любуетесь и уходите.
Потім я написав на пошту магазину питання, чи буде збережена мозаїка. На що мені представництво Фори відповіло, що вони розуміють цінність мозаїки і думають над тим, як провести ремонт з її збереження. І вже трохи більше ніж через місяць мені написали з мережі магазинів Фора, що зберегли мозаїку, за що їм дякую. Якби ще зберегли плитку під мозаїкою та не зарізали композицію згори, було б взагалі ідеально. До слова, команда Фори раніше вже зберегла мозаїку Лариси Міщенко та Анатолія Гайдамаки на бульварі Лесі Українки. Поки автор мозаїки біля Дарницького вокзалу точно не встановлений, але якщо ви маєте припущення, пишіть у коменти. Працівники, які робили ремонт, розповіли, що я був не один такий, хто зацікавився мозаїкою, тож дякую вам за небайдужість. Якщо побачили, що якась мозаїка чи унікальна будівля в стилі модернізму під загрозою, пишіть мені, пишіть блогерам, медіа, які розповідають про мозаїки та архітектуру. Можливо, вдасться зупинити руйнацію, або якщо не вдасться, я надам розголос і хтось підхопить справу збереження. До зустрічі в нових відео!